Провести роботу з місією, візією, цінностями з командою може мати нуль або нуль цілих п'ять десятих в success rate, якщо вчасно не провести роботу з фаундерами або з тими, хто задає темп і ритм, тому що все починається з, з власника. В кризах прийняття рішень. Ти кажеш, ми опираємось на цінності, місію і візію, і на основі цього приймаємо рішення. Чи це швидке кризове рішення веде нас як, як наш дороговказ. Я хочу тут сказати, неодноразово бачив приклади, де що приймається рішення все одно в точці, де воно приймається. І воно вже опирається на е, потреби, внутрішній світ е, і уяву людиною, яка це рішення приймає, е, в обставини, в яких вона знаходиться. Тобто в результаті ми можемо бачити конфлікт, який де ми начебто жили за цінностями, але отримали кризову ситуацію, і ми вже не захо... як, як це? Ми не стаємо тією паствою, яка preach what you teach.
З моєї точки зору, є антикризове управління, операційно-тактичні історії і стратегічні. І вони можуть як працювати в один момент, типу ми можемо і гасити пожежі, і при цьому займатися операційно-тактичними речами, і дивитись в майбутнє. А можемо обирати щось одне. Переважна більшість систем, які я бачу, вони працюють десь на межі операційно-тактичного управління з елементами впадання в кризи або з елементами стратегування і стратегічного управління. І, як на мене, то е, ці речі взагалі не протилежні. Тобто частина команди може гасити кризи і е, вирішувати якісь точкові історії, а частина вести команду вперед. Це просто різні функції. Умовно, middle management займається тим, щоб ми не розвалились і щоб наш run працював, а топ-менеджмент формує change і той потенціал, який компанію виведе в майбутнє.